Вітаю всіх на моєму каналі Знахарка Олена, Таролог. Мені прийшло замовлення на виготовлення свічок з полином. Ці свічечки очищують будинок ваш, очищують ауру, відновлюють гарну енергетику в домі. Я надаю спеціальні замовляння, заговір, коли потрібно запалювати ці свічечки, що потрібно промовляти, коли будете чистити свій будинок. Ось одну я вже виготовила, видно, ось полин. Всі трави зібрані своїми руками. Це буде з полином для Тетяни, для її дома. Для Тетяни, для її дома роблю отаку свічечку. Ось. Готую для раби Божої Тетяни, для її дому. Отака ось свічечка. Такі свічечки з полином. Також, як бонус, я, пані Тетяна, вам привіт. Також для вас я зроблю свічечку для покращення здоров'я. Для покращення здоров'я свічечка в мене буде теж зі своїми травами, які зібрала, із звіробієм, звіробій. Також полину туди трошечки покладу, шавлія і ромашка, польова ромашка. Теж даю спеціальне замовляння, коли потрібно замовляти, казати заговір, коли запалюєте свічечку. Відновлюється ваша енергетика, стабільність у здоров'ї відбувається, заспокоює. Дуже гарні свічечки. І під замовлення ваше я роблю спеціальні, із спеціальним маслом, спеціальними травами на кохання. Свічечки на кохання. Будь ласка, звертайтеся, допоможу. Ваша таролог Олена, ваша знахарка. Підписуйтесь, підтримуйте мій канал, отримуйте відповіді на свої питання, карта дня, карта тижня по містам країни, всі питання, які вас турбують. Також роблю отливочку воском, знімаю негатив, роблю діагностику негатива, розклад на картах Таро на всі ваші запитання. Багато в мене є карт Таро, які дуже дають чіткі відповіді на всі ваші запитання. Звичайно, окрім війни. Такі ось карти Таро.
Звертайтеся, допоможу. Підтримуйте мій канал, підписуйтеся. Будемо спілкуватися, будемо вирішувати проблеми. Все можна вирішити. Все, всі проблеми, все можна вирішити. Всім дякую. До зустрічі!